У світі криміналістики мотив зазвичай є ключем до розкриття злочину. Однак деякі справи залишаються таємницею навіть тоді, коли на кону стоять невинні життя. Сучасні технології революціонізують роботу слідчих, надаючи нові інструменти для розкриття старих справ, які колись шокували цілі міста своєю жорстокістю. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, ми активували функцію спонсорства на Ютубі, тому будемо вдячні всім, хто нас підтримує. Норма Гарсія народилася шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року у маленькому містечку Мерседес, штат Техас. Це невелике поселення з п'ятнадцяти тисяч жителів, розташоване біля мексиканського кордону. Типове для сільської Америки, Мерседес мало згуртовану спільноту, де сімдесят п'ять відсотків населення працювало в аграрному секторі, а дев'яносто відсотків були іспаномовними, включаючи родину Норми. Дівчинка виросла у великій сім'ї з шістьма братами і сестрами, з якими мала тісні стосунки. Норма вирізнялася серед інших своєю тихою вдачею та сором'язливістю, ніколи не створюючи проблем. Коли Нормі було близько дванадцяти років, сім'я переїхала до Каліфорнії, оселившись на околиці Окснарда, міста з населенням двісті тисяч жителів. Це був значний крок для родини Гарсія, особливо для дітей, які звикли до малонаселеного Техасу. Ритм життя в Окснарді разюче відрізнявся від їхнього попереднього місця проживання. Норму найбільше зачаровували мальовничі пляжі та приголомшливі заходи сонця, які вона полюбила всім серцем. Після закінчення середньої школи в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році дівчина вступила до місцевого коледжу, не бажаючи віддалятися від родини. Там вона зустріла Ентоні Родрігеса, студента другого курсу, який став її першим справжнім коханням. Після майже двох років побачень, шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року двадцятиоднорічна Норма та Ентоні одружилися. Це був перший крок до створення сім'ї, про яку мріяла Норма. Того ж року у пари народився первісток Ендрю, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році другий син Остін. Родина Родрігес втілювала ідеал сімейного життя Норми. Розуміючи важливість освіти для майбутнього своїх дітей, молода мати влаштувалася на роботу помічником менеджера в місцевому супермаркеті. Однак, незважаючи на її зусилля, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році шлюб почав розпадатися. Подружжя часто сварилося, а Ентоні все частіше був відсутній через роботу в інших містах. Норма скаржилася своїй подрузі дитинства Терезі на алкоголізм чоловіка, який призводив до насильства над нею та їхнім старшим сином. Не бажаючи стати матір'ю-одиначкою, але розуміючи небезпеку життя з агресивним чоловіком, Норма з дітьми переїхала до дуплексу за десять хвилин від будинку Ентоні. Вона не подавала на розлучення, намагаючись зберегти стосунки заради дітей. Дуплекс знаходився у сусідньому містечку Порт-Хені з населенням близько двадцять тисяч чоловік, переважно працівників місцевих ферм. Норму особливо приваблював місцевий парк, де вона любила гуляти з дітьми у вільний час. Сусіди описували Норму як дружелюбну, але стриману. Вона цілком присвячувала себе синам, не пропускаючи жодної шкільної гри і проводячи з ними всі вихідні. Цей період був складним для Норми. Вона багато працювала, включаючи понаднормові години, прагнучи забезпечити майбутнє своїм дітям. Втомлена, вона знаходила розраду в спілкуванні з синами, завжди сподіваючись на краще. Ніхто не міг передбачити, яка доля чекала на Норму. До березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли їй виповнилося тридцять два роки, вона почала зустрічатися з механіком на ім'я Деніел. Він також був тренером у дитячій лізі, де грав одинадцятирічний Ендрю. Пара познайомилася на вечірці, відчувши миттєвий зв'язок. Норма і Деніел чудово проводили час разом, гуляючи в парку, часто в компанії її синів, з якими Деніел швидко знайшов спільну мову. Друзі та родина Норми описували ці стосунки як довгоочікувані для неї. Здавалося, вона нарешті знайшла щастя після болісного розставання з чоловіком. Однак, незважаючи на вдавану ідилію, десь у середині того року Деніел раптово оголосив про завершення їхніх стосунків. Це стало болісним ударом для Норми, яка не бачила передумов для такого повороту подій. Деніел пояснив своє рішення бажанням відновити стосунки зі своєю колишньою дівчиною. Ця новина глибоко вплинула на Норму, але вона знайшла в собі сили рухатися далі. Щоб відволіктися від негативних емоцій, вона вирішила влаштувати барбекю у себе вдома в суботу, двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вона запросила на цей захід своїх сестер і подругу Беатріс. Після насиченого вихідного Норма вирішила провести неділю тридцятого травня у спокійній атмосфері. Вона присвятила цей день своєму чотирирічному сину Остіну, переважно дивлячись з ним телевізор. Старший син Ендрю гостював у свого батька Ентоні в Окснарді і мав повернутися наступного дня. Увечері тридцятого травня Норма отримала дзвінок від своєї подруги Беатріс, яка запропонувала провести наступний день на пляжі. Не маючи інших планів, Норма погодилася, сподіваючись, що це допоможе їй відволіктися від думок про недавній розрив. Ніщо не віщувало трагедії, яка от-от мала розгорнутися. першого червня о сьомій сорок сім ранку в службу екстреної допомоги дев'ять один один міста Порт-Хені надійшов тривожний дзвінок. Телефонував тридцятитрирічний Ентоні Родрігес, який повідомив, що знайшов свою колишню дружину мертвою в її будинку. Правоохоронці негайно відреагували на виклик, що було незвичним для міста, де за останні три роки не сталося жодного вбивства. Прибувши на місце події, детективи знайшли Ентоні, його двоюрідного брата Гектора та двох синів Норми, які чекали на під'їзній доріжці. Всередині будинку слідчих зустріла жахлива і дивна картина. У вітальні на підлозі лежала тридцятидворічна Норма без видимих травм чи слідів крові. Натомість її голова була щільно обмотана сріблястою армованою клейкою стрічкою, нагадуючи мумію. Шар стрічки був настільки товстим, що його довелося розрізати. Було помітно, що хтось намагався зняти частину стрічки навколо носа і рота, але безуспішно. Судмедексперт встановив, що Норма померла більше доби тому, про що свідчили чіткі ознаки трупного задубіння. Розстебнуті шорти жертви наводили на думку про можливе зґвалтування, але остаточний висновок міг зробити лише судмедексперт після розтину. Детективи одразу запідозрили, що вбивця міг бути знайомий з жертвою, оскільки її обличчя було повністю закрите непрозорою стрічкою. Можливо, це було зроблено, щоб вона не впізнала нападника. На місці злочину не було виявлено ознак боротьби чи зламу, як і жодної краплі крові. Лише набір ключів від будинку лежав на підлозі поруч з тілом. Цінні речі залишилися в будинку, що, очевидно, не цікавило злочинця. Місцевий поліцейський відділ, що складався лише з двадцяти співробітників, кинув усі сили на розслідування. Враховуючи рідкість таких злочинів у місті та очевидні особливості справи, було залучено експертів із сусідніх міст. Криміналісти ретельно обстежили місце ймовірного вбивства, але не знайшли нічого суттєвого для розслідування. Увечері того ж дня до будинку прибула сестра жертви Оралія. Вони планували разом піти за покупками, і Оралія з самого ранку безуспішно намагалася зв'язатися з Нормою. Стурбована відсутністю відповіді, молода жінка вирішила перевірити, що сталося. Вона була шокована, побачивши жовту стрічку, яка вже огороджувала місце злочину. Охоче поспілкувалася з поліцією. За словами Оралії, у Норми були напружені стосунки з колишнім чоловіком, але інших недоброзичливців у неї не було. Слідчі одразу взяли цю інформацію до уваги, знаючи, що Ентоні був тим, хто повідомив про злочин і, ймовірно, останнім бачив Норму живою, не враховуючи дітей. Усіх дорослих доставили до відділку для допиту. Ентоні Родрігес поводився як людина, вражена горем, незважаючи на те, що вони розлучилися задовго до цих подій. Здавалося, він все ще любив цю жінку. У нього не було ідей щодо того, хто міг напасти на беззахисну жертву. Чоловік розповів, що першого червня він прибув до дуплексу своєї колишньої дружини близько сьомої тридцять ранку, як вони попередньо домовилися. Батько мав відвести синів до школи та дитячого садка. Це був графік батьківства колишньої пари, який вони вирішили зберегти навіть після розлучення.
Ентоні приїхав зі своїм братом Гектором, який чекав зовні в пікапі, поки батько мав забрати дітей. Він постукав, але ніхто не відповів. За словами Ентоні, в будинку було надто тихо, і ніхто не відгукувався на його заклики. Чоловік занепокоївся. Він боявся, що могло статися щось погане, але у нього не було власного ключа, тому він не міг потрапити всередину. Тоді він використав свою банківську карту, просунувши її в щілину між дверима та стіною, що дозволило йому відкрити замок. Увійшовши до будинку, Ентоні знову не отримав відповіді на свої заклики. У вітальні він знайшов свою колишню дружину, яка не подавала ознак життя. Він помітив, що її голова була обмотана, а верхня частина шортів розстебнута. Охоплений тривогою, Ентоні вибіг на вулицю і покликав свого брата Гектора. Коли чоловіки повернулися до будинку, діти вже прокинулися від шуму. Вони теж опинилися у вітальні і побачили свою матір нерухомою. Їх негайно відправили до їхніх кімнат. Побачивши ситуацію, Гектор торкнувся тіла. Йому здалося, що воно все ще тепле. Чоловік швидко дістав ножиці з аптечки вантажівки. Він спробував розрізати клейку стрічку навколо носа і рота, сподіваючись, що жертва зможе дихати. Коли йому вдалося це зробити, він зрозумів, що Норма не дихає. Пульс не відчувався. Норма вже була мертва. Детективи визнали ці свідчення дивними, оскільки на той час тіло вже почало дубіти. Норма померла набагато раніше. Гектор не міг відчувати ніякого тепла, але чоловік пояснив це своїм шоковим станом і страхом. Незважаючи на те, що така поведінка здавалася природною, брати знищили багато доказів і забруднили те, що залишилося, своїми відбитками пальців, слідами взуття та зразками Д Н К. Правоохоронці швидко визначили, що у колишнього чоловіка міг бути мотив. Йому було важко впоратися з розлученням, і він був вкрай незадоволений її стосунками з новим хлопцем. Більше того, у них могли бути розбіжності щодо опіки та аліментів, оскільки діти залишилися з матір'ю. За словами Ентоні, вони розлучилися з дружиною за кілька років до цих подій, але офіційно вони все ще не були розлучені. Подружжя підтримувало нормальні стосунки, щоб подати здоровий приклад своїм синам. З розповіді чоловіка все це здавалося досить нормальним. Однак родина жертви надала детективам більш тривожну інформацію. Сестри Норми розповіли, що жінка була дуже незадоволена регулярними візитами Ентоні та його наполегливим бажанням контролювати її. Він пояснював це своїм бажанням постійно бачити дітей і спілкуватися з ними. Але, на думку родичів убитої жінки, колишній чоловік нав'язував себе саме в надії відновити стосунки. Він неодноразово пропонував Нормі зустрітися і провести час разом, кудись поїхати, але все це викликало у неї незадоволення і провокувало конфлікти.
Зрештою, Гектора та Ентоні попросили пройти тест на поліграфі. Вони погодилися і пройшли це завдання без проблем. Детективи спочатку були переконані, що чоловіки причетні до того, що сталося, але після тесту на детекторі брехні вони були змушені їх відпустити. Обох не викреслили зі списку потенційних підозрюваних, але розслідування зосередилося на інших людях з близького оточення померлої. Після розтину судмедексперт зміг встановити, що зґвалтування не було, незважаючи на розстебнутий одяг жінки. Можливо, це було зроблено, щоб ввести в оману. Її голова була обмотана стрічкою чотирнадцять разів, майже вся котушка була використана для муміфікації жертви. На її язиці були виявлені порізи, що залишилися від випадкового покушування язика під час цього процесу. Однак причиною смерті було удушення руками. Голову обмотали пізніше, коли вона вже була мертва. Такого висновку дійшов судмедексперт. Тоді виникло питання, навіщо взагалі використовувати стрічку, не кажучи вже про те, щоб обмотувати голову стільки разів. Були уточнені часові рамки. Її вбили між десятою тридцять вечора в неділю тридцятого травня і п'ятою ранку тридцять першого травня. Очевидно, молодший син Остін пробув у будинку з тілом матері щонайменше двадцять чотири години. Чотирирічна дитина весь цей час ходила навколо Норми. Ймовірно, він був єдиною людиною, яка могла стати свідком того, що сталося. Криміналісти зібрали матеріали з-під нігтів жертви, а також з клейкої стрічки. Передбачалося, що на всьому цьому могли залишитися сліди вбивці. На жаль, рівень технологій дев'яностих років не дозволяв провести повний аналіз Д Н К. Усі зібрані фізичні докази були збережені, але на той час вони не могли надати жодної цінної інформації. Тим не менш, детективам вдалося розкрити деякі деталі. Вони були впевнені, що злочинець близько знав свою жертву і, обмотуючи стрічкою її голову, він намагався психологічно дистанціюватися від того, що зробив. Було вирішено поговорити з дітьми жінки. За словами старшого сина Ендрю, коли батько привіз його додому ввечері тридцять першого, він також не зміг достукатися до матері. Але хлопець помітив, що вікно було відчинене достатньо, щоб він міг пролізти в будинок. Було дуже пізно, і він здивувався, що молодший брат Остін все ще не спав. Він запитав, в чому причина. Брат відповів, що їхня мати захворіла, і у неї на голові була пов'язка. Тому він чекав, поки їй стане краще. Старший брат не зрозумів, що мав на увазі Остін. Ендрю припустив, що їхня мати просто відпочиває, оскільки вона часто засинала у вітальні. Він поклав брата спати і сам пішов до своєї кімнати, не бажаючи турбувати втомлену жінку. Спочатку здавалося, що розмова з чотирирічною дитиною не надасть цінної інформації. Однак, на подив слідчих, Остін надав багато деталей. Він розмовляв з детективами в присутності дитячого психолога. За словами хлопчика, увечері тридцять першого числа його мати впустила в будинок темношкірого чоловіка, який назвався Корі. Майже одразу між ними спалахнула сварка. Остін стверджував, що на власні очі бачив, як незнайомець напав на його матір і обмотав їй голову клейкою стрічкою. Після цього Корі втік, але маленький Остін нібито переслідував його навіть на вулиці, пробігши кілька десятків ярдів від будинку. Зрозумівши, що не може наздогнати нападника своєї матері, він повернувся додому і зачинив двері. Ця історія не звучала повністю правдоподібно, особливо щодо переслідування злочинця. Через десять днів Остін надав нову інформацію. Тепер він стверджував, що через кухонні двері увійшов світлошкірий чоловік на ім'я Ворен, і саме він обмотав голову його матері стрічкою. Це спантеличило поліцію, оскільки жодні докази не вказували на те, що на жінку напали більше, ніж одна людина. Більше того, дитина кардинально змінила свою історію. Зрештою, це пояснили посиленою увагою членів сім'ї до Остіна після вбивства. Вони багато розмовляли з хлопчиком, що могло спотворити його спогади. Незважаючи на це, детективи швидко з'ясували, що Корі та Ворен були в безпосередньому оточенні жертви, і близькі також про них знали. Норма працювала з цими людьми і давно підтримувала з ними дружні стосунки. Ворен Макі навіть не був присутній на вечірці, організованій жертвою. Він жив приблизно за двадцять хвилин ходьби від її будинку. Вони часто зустрічалися і розмовляли, і було відомо, що чоловік мав почуття до покійної. Неодноразово запрошував її на побачення, але отримував відмову. Після цього він став ще наполегливішим. Часто приходив до Норми без запрошення. Жінка зізналася, що не мала до нього романтичних почуттів, але не хотіла грубо відштовхувати його, щоб не завдати болю. Більшість свідків описували його як спокійну і милу людину, але деякі вважали його трохи дивним. Сам Ворен також підтвердив свою присутність на вечірці, організованій Нормою. За його словами, вони розмовляли, поки всі не розійшлися. Потім пішли до її будинку і деякий час дивилися телевізор. Він пішов додому близько десятої тридцять вечора, а наступного дня поїхав зустрічатися з друзями в Санта-Барбару. Чоловік заперечував свою причетність до вбивства і спростовував свої почуття до Норми, називаючи їхні стосунки суто дружніми і підкреслюючи, що не прагнув нічого більшого. Пізніше друзі підозрюваного підтвердили його слова. Корі Девіс працював з Нормою. На відміну від Ворена, який був її колишнім колегою, він заперечував дружбу з жінкою, кажучи, що вони просто перетиналися і спілкувалися на роботі як знайомі. А в ніч вбивства він був вдома з батьками. Детективи одразу помітили, що під час допиту він поводився нервово і неохоче співпрацював. Але крім цього, поліція не помітила тривожних моментів. Після цього детективи продовжили спілкуватися з найближчим оточенням покійної. Несподівано її подруга Беатріс повідомила, що на барбекю перед смертю Норма скаржилася на втрату ключів від будинку. Цікаво, що їх знайшли поруч з її тілом, коли поліція вперше прибула на виклик. Здавалося, це могло стати проривом, і слідчі вирішили ще раз поговорити з Корі, який викликав у них підозри, і виїхали за вказаною ним адресою.
Виявилося, що він надав неправдиву інформацію і жив в іншому місті. Таким чином, підозри щодо темношкірого чоловіка почали набувати реальних обрисів. Було вирішено, що Корі та Ворен мають пройти тест на поліграфі. На подив слідчих, обидва також пройшли його без проблем. Здавалося, справа зайшла у глухий кут. У детективів залишалася ще одна особа, яка цікавила їх у списку підозрюваних – колишній хлопець жінки на ім'я Деніел. Ворен повідомив, що незадовго до розриву у пари почалися проблеми. Він чув про це від Норми. Хлопець навіть одного разу прийшов на робоче місце покійної і влаштував сцену, тому було вирішено поговорити з ним у відділку. Тут чоловік заперечував проблему у стосунках, наполягав, що вони розлучилися давно і тепер підтримують дружні зв'язки. Зараз він зустрічався з іншою жінкою, і йому було байдуже до Норми. Він також заперечував конфлікт на роботі, його алібі підтвердилося, і Деніел успішно пройшов тест на поліграфі. Тепер у розслідування закінчилися підозрювані. Не залишалося нічого іншого, як повернутися до самого початку, і поліція знову поговорила з подругою Беатріс. Жінка зізналася, що у неї були такі теплі стосунки з Нормою, що вона стала єдиною подругою, якій Беатріс розповіла про роман, що відбувся за спиною її чоловіка. Норма навіть дозволяла Беатріс користуватися своїм будинком, щоб подруга могла зустрічатися з цим чоловіком, даючи їй ключі для вільного доступу. У цей момент у детективів виникла думка, чи міг чоловік найкращої подруги Норми помститися жінці за сприяння регулярним зрадам Беатріс? Або це міг бути коханець подруги. Раптом з'явилися два нових підозрюваних, які заслуговували на пильнішу увагу. Спочатку слідчі поговорили з чоловіком Беатріс, але у нього було підтверджене алібі. У відчаї правоохоронці також зустрілися з коханцем Беатріс, але його також швидко викреслили зі списку підозрюваних. Ситуація різко змінилася, коли через двадцять шість днів після вбивства Норми було виявлено нову жертву. Другою покійною виявилася Беатріс Фелліс, вісімдесятисемирічна глухоніма жінка. Її знайшли зарізаною на смерть у ліжку в кімнаті на третьому поверсі будинку престарілих за кілька кварталів від її Норми. Місяць по тому, п'ятого серпня, Синтію Бурер, сорокачотирирічну менеджерку з обслуговування клієнтів у місцевій компанії, знайшли мертвою в палаючому будинку. Спочатку викликали пожежників, але після прибуття вони виявили її тіло у ванній кімнаті. Жертву зґвалтували, задушили, а причиною смерті стало отруєння димом, оскільки вона була ще жива після тортур. Ці події шокували поліцейський відділок маленького містечка, де рівень злочинності раніше був нульовим. Тепер детективи розслідували три вбивства, припускаючи зв'язок між ними та діяльність серійного вбивці, якого терміново потрібно було зупинити.
Слідчі не справлялися з обсягом завдань. Навіть шериф працював як детектив. Тим часом зростав тиск громадськості. Місцеві жителі організовували пам'ятні заходи, щоб привернути увагу до трагедій. Враховуючи непідготовленість відділу до такої кількості злочинів, для допомоги був залучений агент Ф Б Р, експерт зі створення психологічних профілів злочинців. Поведінковий аналіз вказував, що вбивця був дуже близьким до Норми. За словами агента, він обмотав її голову стрічкою не після одушення, а до нього, щоб деперсоналізувати жертву та придушити почуття, які могли завадити виконанню плану. Майже через вісімнадцять місяців, до листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, надійшла інформація про чоловіка, підозрюваного у вбивстві щонайменше п'яти жінок по всіх Сполучених Штатах. Ним виявився тридцятитрирічний Глен Едвард Роджерс, і попередні епізоди його злочинної діяльності нагадували вбивство в місті. Глен був відомий як вбивця Казанова. Його визнали винним у вбивстві першого ступеня двох жінок. Першої у Флориді в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, другої в Каліфорнії в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Після арешту Глен спочатку розповів поліції, що вчинив близько сімдесяти вбивств і був у Каліфорнії під час вбивства Норми. Пізніше він відкликав це зізнання. Глен є підозрюваним у багатьох інших подібних вбивствах по всіх Сполучених Штатах, але доказів у цих справах немає. Його засудили до смертної кари у Флориді та Каліфорнії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він перебуває в камері смертників у Флориді, очікуючи на виконання вироку. Однак результати Д Н К-тесту виключили Глена зі списку підозрюваних. Тим не менше, після смерті третьої жертви криваві події в Порт-Венгемі припинилися. Ситуація кардинально змінилася лише у двотисячному році з появою інноваційних технологій у криміналістиці. Тепер старі докази можна було оцінити по-новому. Давно забуті злочини почали витягувати з архівів. Після завершення аналізу зібраних зразків Д Н К, збігів у поліцейській базі даних не знайшли. Однак до дві тисячі третього року, після повторних аналізів, судмедекспертам вдалося знайти збіг. Д Н К, знайдена під нігтями померлої, належала тридцятидев'ятирічному Воррену Мекі. Це був той самий колишній колега Норми, який залицявся до неї. Тепер все склалося в одну точку. Незважаючи на те, що чоловікові вдалося обдурити поліграф, зазвичай на це здатні лише найзапекліші соціопати, які не відчувають емоцій чи каяття. Він також збрехав про свої плани на вечір після вбивства, переконавши друзів підтвердити вигадане алібі. Слідчі були вражені тим, як майстерно Воррен зумів усіх обдурити. Він був найнепомітнішим підозрюваним, про якого ніхто не міг подумати. Незважаючи на все це, докази у вигляді Д Н К-тесту виявилися незаперечними. Зразки Д Н К Воррена були знайдені на кінцях стрічки, виявленої на обличчі жертви. двадцять сьомого серпня дві тисячі третього року вбивцю затримали.
Під час допиту йому дали останній шанс зізнатися, однак Ворен все ще наполягав на своїй версії і незабаром відмовився співпрацювати зі слідством, вимагаючи адвоката. Чоловіка заарештували і звинуватили у вбивстві. Попередні слухання відбулися другого березня дві тисячі четвертого року. Обвинувачення все ще вагалося, чи розглядати цю справу як вбивство першого чи другого ступеня. Ситуація вирішилася десятого січня дві тисячі п'ятого року, коли Ворен погодився на угоду про визнання провини і зізнався у вбивстві другого ступеня. Однак чоловік відмовився давати будь-які пояснення свого жорстокого вчинку. За його словами, він був під впливом алкоголю та наркотиків, тому не міг точно пам'ятати, що сталося того вечора. сорокаоднорічного Ворена Мекі засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через п'ятнадцять років. У рамках угоди йому було заборонено подавати апеляції. Звісно, він почав подавати прохання про умовно-дострокове звільнення, як тільки відбув необхідний мінімум. Але всі його прохання були відхилені, в тому числі завдяки активній участі родичів убитої Норми. Щодо інших двох вбивств, які сколихнули місто, обох злочинців знайшли, і вони не були пов'язані з Нормою. Ворен Мекі все ще перебуває у в'язниці. Він отримує наступний шанс на дострокове звільнення в серпні дві тисячі двадцять восьмого року. Родина жертви заявила, що зробить все можливе, щоб запобігти його звільненню. Поки що вбивці було відмовлено, і це, ймовірно, станеться і при наступній спробі. Ця історія демонструє, як технологічний прогрес у криміналістиці може розкрити злочини, які залишалися нерозкритими протягом багатьох років. Вбивство Норми Гарсії, яке спочатку здавалося нерозгаданою таємницею, врешті-решт було розкрито завдяки аналізу Д Н К. Ця справа підкреслює важливість збереження доказів та їх повторного аналізу з використанням нових методів. Історія також показує, як часто злочинцями можуть виявитися люди, яких ми найменше підозрюємо. Ворен Мекі, здавалося б, звичайний колега і друг, виявився холоднокровним вбивцею. Це нагадує нам про необхідність бути пильними та обережними у наших стосунках. Нарешті ця справа демонструє непохитну рішучість родини жертви у пошуках справедливості навіть через роки після злочину. Їхня рішучість запобігти умовно достроковому звільненню Мекі є потужним прикладом того, як любов і пам'ять про померлу можуть продовжувати впливати на хід правосуддя. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.